Жартували та співали веснянки у Дубенському замку 3 травня. Весняні піснеспіви влаштували студенти педагогічного коледжу, учасники театру народної пісні «Погостина». Саме вони доклали до організації цього дійства найбільше зусиль.
В основу сценарію, який сьогодні ми мали можливість переглянути, лягли старовинні веснянки Рівенщини, автентичні веснянки, і слова, які обрамляли увесь цей сценарій, це також старовинні глузування між хлопцями і дівчатами. Ну, це десь так приблизно вже їм років по 100 і понад 150.
Жартівливі суперечки між хлопцями та дівчатами звеселили присутніх, а перепалка між кумоньками додала особливого настрою цьому святу. Студенти спалили символічно опудало зими, а топтати ряст запросили усіх присутніх. Окрасою ж дійства стали веснянки.
Щоб жайвір сонячний приніс у цей веселий, світлий день найкращу із своїх пісень. Ти пливи, пливи, віночку, аж до того бережечка, відпускаю тебе я. Ти пливи, пливи, віночку, аж до того бережечка, до доленька моя.
А перше мій мило, вальс мій добре мило, от своєї мамички, от своєї мамички не
Весняні піснеспіви проходили за проханням організації «Клуб вихідного дня», члени якої залишилися задоволені побаченим.
Ми мандруємо по Західній Україні, по Центральній Україні і бачимо, що душа України, вся душа України не тільки в Києві, не тільки на Полтавщині, Чернігівщині, а на Західній Україні, на Галичині, на Волині, на Поділлі, на Закарпатті, на Гуцульщині. І ми для себе відкрили зараз цю сторону України, Волинь. Ми приїхали до Дубного, і нам місцеві діточки, хлопці, дівчата показали, як на Дубенщині святкують і гаївки, і веснянки співають. І наші діти, і всі наші дорослі, ми дуже вдячні, тому що ми вперше це побачили, таку красу, дуже красиві люди.
Я подивилася на цей виступ, і мене відвідала така думка, що на Західній Україні за туризмом майбутнє, і що саме наші такі фольклорні колективи і наша спадщина українська – це може бути головним видом доходу.
Театр народної пісні Дубенського педколеджу існує уже 3 роки і не обмежується лише вивченням веснянок. У їхньому репертуарі є колядки, щедрівки, жниварські та обжинкові пісні. Зараз студенти готують купальський обряд, з яким поїдуть до Польщі на міжнародний фольклорний фестиваль.
Ну, сьогодні нам дуже сподобалося виступати перед цими глядачами, тому що вони всі дуже гарно нас приймали, дуже привітні. Було приємно, тому що була підтримка із залу.
Ми надіємося, їм сподобався наш виступ. <clears throat> Емоцій багато.
Сподіваємося, дубенчани та гості міста зможуть ще раз відвідати подібне свято та поринути у світ фольклору та чарівного співу.
Годі сумувати, ну моря стоптати.